Так, друзі, знаходжуся зараз під четвертим під'їздом. Е, нагадую, тут ми вже ось провели давно. І нам залишалося шматочок під четвертим під'їздом. І до п'ятого. Дивимося четвертий під'їзд зараз. Значить, ось тут у нас останнє було з'єднання. Тут поставлено отаке ось велике з'єднання. Ось у нас іде труба. І до куточка, до входу в п'ятий під'їзд. Тут стояк підключений. І тут у нас перехід ось туди, бачите, на п'ятий під'їзд. Є тут одна проблемка, ось цю штуку треба буде утепляти, бо коли буде мороз, її може просто розірвати. Ну, така річ. Але, окрім цього, нагадую, бачите, які у нас з'єднання? Метал з пластиком. І вони, на жаль, теж недовговічні, тому нам треба буде ось ще одне пластик на метал. І ржаві труби ходять далі до вас туди. Якщо отут подивитися, ось дивіться, приєдналися як могли, але це ж не діло. Це вже йде по вашим квартирам розводка. Тому готуйтеся, будь ласка, на заміну. Будемо робити. В п'ятому під'їзді ми зробили все за кошти власників. Дуже швидко приїхали, все зробили і все. У мене зараз коштів на отаку штуку немає на заміну, тому є електрика ще, є ще сантехніка, тому стояки беремо, скидуємося і робимо. Так, іду в п'ятий під'їзд. Під'їзд Олефіренка. Ось наш вхід сюди. Раніше ось тут труба у нас проходила і йшла туди. Це досить незручно по переміщенню. Зверху у нас централізоване теплопостачання, і в майбутньому всі оці труби взагалі будуть випилені. Так, тепер ось, ось так ми вже зробили, бачите, розводку. Воно на стояк іде на один пластик. Тут закріпили нормальними хомутами нарешті, а не на проволочках таких. Іде у нас сюди. Тут під'єднується, вже тут був пластик до стояка. І далі пішов туди. А, так. Дивимося, показую. А це старі у нас труби. До речі, стара труба. Я колись давно показував. Отут у нас рано чи пізно оця штука, вона ж рванула б, тому ми вчасно це все зробили. Е, там у нас вход, виходить, в оцю секцію. І вона ось тут заходить і пішла далі. Цей стояк уже люди ось поміняли з п'ятого під'їзду. Я організував, вони за свої кошти все зробили. Ну і все, тут уже везде пластик. Це все будемо розчищати потрошку.
Все, так що Олефіренка, я вас вітаю. Тепер залишилося стояки. Бо це теж така частина роботи велика. Ось так. Вітаю.